В наявності чоловічі куртки Jack Jones. Ідуть вони в лотику по 10 одиниць, і ми одненькі вам покажемо. Модельки всі гарненькі, сучасні. В розмірі L, цю, що я зняла, ця в розмірі XL. Високий ритейл, 80 євро, от написано на ній. 79,99, якщо точніше. Ця в розмірі М. Подовжена в розмірі L, XL, L, 2XL, подовжена, S, запакована така точна модель чорна в розмірі XL. Вони йде всі будуть запаковані. Якщо оригінальний мішечок, то тільки всі мусили відкрити вам. І ця в розмірі XL.